Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Думаю, кожен з вас любить піцу. Ну нема таких, хто б її не любив би. Навіщо її купувати, коли можна приготувати супер піцу з тоненьким тістом самим удома? Все дуже просто. Для приготування нашої піци нам знадобляться мука триста грам, шампіньйони в мене великого розміру три штучки, томати, сир твердий, будь-який, який ви любите, три зубчики часнику, колбаса салямі або подібна до неї, одна невеличка луковиця, оливки, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої, чуть більш теплішої за кімнатну температуру води, дві чайних ложки цукру, і ще цукру ми будемо додавати у наш соус, пів чайної ложки солі, сухі дріжджі сім грам, поєднання паприки копченої солодкої і гострої, трішки чорного перцю, три столові ложки оливкової олії і сир моцарела. Все. Як бачите, дуже-дуже невелика кількість інгредієнтів і головне, більш-менш бюджетних. Почнемо з того, що замішаємо наше тісто, це основа всього, а потім перейдемо до соусу. В ємність для замішування ми додаємо дві чайних ложки цукру, пів чайної ложки солі, сім грам дріжджів сухих, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, не гарячої, друзі, теплої, і розмішаємо цукор, сіль і дріжджі. Розмішали і тепер додаємо половину муки нашої просіяної. І знову ось так розмішуємо. Багато чого залежить і від дріжджів. Чим якісніші вони, тим краще буде тісто. Але повторюсь, так, піца дуже смачна в ресторанах, в піцеріях, але власна піца, повірте, буде не менш смачнішою. Висипаємо іншу частину муки і починаємо вимішувати наше тісто вже. Ось такими рухами. Спочатку може здатися, що муки забагато, але повірте, це не так.
Трішки розмішали і тепер додаємо частинку оливкової олії. І знову продовжуємо перемішувати. Воно вже одразу стає таким файним, еластичним. Добре вимішуємо. Вимішувати будемо ми, друзі, хвилин сім. Додамо іншу частину олії і буду вимішувати руками. Все ось так добре вимісили, сформували кульку, поклали в ємність, накрили полотенечком і поки відставляємо на одну годину. Поки тісто буде настоюватися, ми з вами приготуємо не менш важливий компонент піци – це соус. І почнемо з того, що бланшуємо наші помідори. Для цього ми перемістимо їх у ємність і зальємо окріпом, кипятком на сорок п'ять секунд хвилину. Друзі, забув нагадати вам, що перед тим, як заливати томати окропом, краще було зробити ось такий надріз. Але вони і так, як бачите, дуже добре відділяються. Томати у нас не магазинні, а домашні. І це супер найкращий варіант. Хто дивиться за моїми відео, знають, що інколи в магазині таке можна купити, а домашнє є домашнє. Ось так. Тепер нарізаємо наші томати ось такими четвертинками. Прибираємо плодоніжки. Ось так. І переміщуємо їх в чашу блендера. Томати ми збили. Вийшла ось така водяна маса. Наразі ми її відправимо на пательню, але перед цим на пательню ми додамо оливкову олію і нарізаний слайсами часник. Часник ми обсмажимо, щоб він віддав свої смакові властивості, а потім його заберемо. І після чого додамо наші збиті томати. Часник обсмажуємо постійно помішуючи. І, до речі, друзі, часник потім ми забираємо. Я все ж таки проекспериментую і додам оцей обсмажений часник до наших перебитих томатів і знову переб'ю ці томати з цим часником уже. Подивлюсь, потім розповім вам, які будуть смакові якості на піці самій. Все, тепер ми вливаємо наші томати із часником. Бачите, як я казав, маса водяниста. Але нічого, ми тепер будемо тушкувати цю масу хвилин десять на пательні. Але до неї, зараз трішки вона прокипить, додамо спеції. Наші томати почали кипіти. Тепер, друзі, ми додаємо сюди збиту цибулину. Ось так от.
Додаємо спеції, додаємо чайну ложку цукру обов'язково, для того, щоб збити трішки кислоту томатів. І додаємо трішки солі. Ви можете не заморочуватися, ви можете взяти звичайний кетчуп чи томатну пасту, трішки розвести її. Але домашня піца, ви маєте, коли готуєте її, по-перше, готувати з натхненням, а по-друге, викластись на сто відсотків. І тому соус це дуже і дуже важливо. Не полініться, приготуйте. Це ж буде супер. А поки готується наш соус, ми підготуємо наступні інгредієнти. Гриби. У нас вони такого величенького розміру. Нарізайте так, як вам подобається. Будь-як. Наприклад, і ось так. Тепер займемося нашими оливками. Для цього ми їх наріжемо ось такими красивими кружочками. Оливки, друзі, я дуже люблю і не уявляю другий раз піцу без них, тому додам їх чимало. Ось так. І вам раджу. Смак вони тільки підкреслять піци. Тепер натремо наш сир твердий, звичайний. Наше тісто ідеально підійшло. Тепер ми розділимо його на дві частини. Одну частину відправимо в холодильник, це буде на другу піцу, а одну частину розкатаємо у нашу ємність, де ми будемо випікати. Ємність моя для випікання діаметром тридцять сантиметрів. Тісто у нас вийшло дуже і дуже гарне, піддатливе. Ми його викладаємо на пергамент, якому виклали, який ми виклали в ємність. І ось так розтягуємо по всій ємності. Воно має бути дуже і дуже тоненьким. І тепер ми робимо бортики у піци. Ось так. Невеличкі, можливо, по пів сантиметра. Викладаємо нашу пасту. До речі, подивіться, яка вона гарна вийшла на піцу. І розмащуємо. Я вважаю, що інколи краще трішки заморочитися і зробити гарну, якісну страву. Так. Тепер ми викладемо гриби, як вам подобається.
Салямі або будь-яку іншу ковбасу, яка у вас є. Наші оливки. Тут уже я повторюсь, хто як любить. Я дуже люблю оливки, тому буде ось так навіть, ну, не густо, але підкину. Вони, оливки маю на увазі, точно смак не спортять. Тепер ми додаємо сир твердий. Ну, сир — це взагалі окрема тема. Хто дивиться мій канал давно, знає, що сир я просто обожнюю. Можна було взагалі одну піцу, сир і якихось там зелені додати, і вже супер. Ось так. І наверх покладу, дуже мені подобається, моцарела нарізана ось такими пластинками. О. Подивіться, яка виходить у нас краса. Повірте, ця піца нічим не уступить жодній магазинній. Все, наша піца готова. Ось подивіться, яка у нас супер класна вийшла. І тепер ми відправляємо її в духовку. Дуже і дуже важливий момент. Духовка у нас розігріта до двохсот сорока градусів. Випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин, але дивимося по готовності. Ось така супер домашня піца у нас вийшла. Не гірше, ніж в піцеріях, а я думаю, що навіть краще. Подивіться, друзі, яке тоненьке тісто. Подивіться, яке красиве. Яка класна піца. Скуштуємо. М. М. Просто. Просто супер. Соус робіть домашній. Кетчупи, пасти. Зробіть домашній соус. Зайвих двадцять хвилин, а по смаку просто бомба. Дякую, що ви зі мною, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І всім гарного дня.